Надзвичайна ситуація об'єктового рівня. Сьогодні вранці вибухнула котельня Національного університету «Львівська політехніка». Згоріло обладнання та дах приміщення. Один працівник госпіталізований. Будівлі навколо без води та тепла. Його постачання планують відновити до Йордану.
Пожежа почалася пів на шосту ранку. Приміщення котельні зайнялося через вибух газоповітряної суміші, вважають вогнеборці. Вогонь охопив усю будівлю.
До місця події було направлено шістнадцять одиниць спеціальної техніки та понад вісімдесят шість рятувальників. На момент прибуття площа пожежі складала шістсот п'ятдесят метрів квадратних, горіли покрівля котельні і технологічне обладнання.
Із незначними опіками та струсом мозку шпиталізований оператор котельні.
Загрози життя немає, він знаходиться в нейрохірургічному відділенні. Йому повезло. Скоріше всього, йому повезло, якщо вибух в котельні, він був в епіцентрі події, то травма не, не важка.
Без тепла залишилися органний зал та сімнадцять навчальних корпусів Львівської політехніки. На деякий час відімкнули і воду. Аби уникнути руйнування котельні ще більше, зараз працівники ем ен ес обстежують дах, а правоохоронні органи збирають покази у адміністрації котельні. Про причини вибуху говорити наразі рано, проте працівники не на камеру кажуть, напередодні тут були перебої із газом. У Львівгазі кажуть, про несправності із політеху не повідомили.
Якщо б були якісь перебої в них, вони б мали до нас звернутися офіційно з листом, чи на аварійну, чи це. Жодних звернень не було, і газопостачання вчора було стабільне.
Допоки шукають причину, канікули для студентів можуть продовжити. І якщо буде потреба, в політехніці встановлять пункти обігріву. Ірина Качмарик, Максим Бек. Новини.